Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. На фермі захворів кінь. Упав на ноги, лежить, стає. Ну, вирішив господар його зарізати. Ну що ж уже надихати. Тут баран підходить, каже: "Конь, якщо ти не встанеш, тебе заріжуть". Конь подривається, встав. Хазяїн як побачив, каже, я обрадувався, каже: "Як хорошо, конь став, ну, надо відсвяткувати, зарізати барана". Так от, мораль. Не лізь не в своє діло. Тату, це що? Це кіт. Тату, що це? Це кіт. Що це, тату? Це кіт. Папа, та що це? Та я не знаю. Папа, це кіт? Сидить чоловік на кладці, рибу ловить. Тут така підходить жіночка, роздягається догола, а на інтимному місці в неї пірсинг. Він так на неї подивився. Ти б труси вдягла, бо тут короп добре на блесну клює. Все буде добре. Мяу.